Тут я хочу трошечки поговорити про мовнюків. Власне, з темою мовнюків я просто наведу вам декілька прикладів, як це виглядає. От є нормальні люди. І тут навіть от цей пост ви можете побачити рівень аргументації, що от є ті, хто ділять громадян на правильних і неправильних, на достойних і недостойних. А я нагадую, що насправді, коли ти відстоюєш право на українське в Україні, і коли ти хочеш, ти відмовляєшся бути упослідженим, тобто відмовляєшся від того, щоб тебе обслуговували якоюсь іншою мовою, окрім твоєї, якою ти послуговуєшся, і ти маєш абсолютно на те право в Україні, бо в Україні українська є мовою загального вжитку. Це завжди коментують Наташі Влащенка, Вадима Рабіновичі і так далі, через те, що є українці, які ділять на правильних і неправильних і так далі. І от ми бачимо приклад того, як це працює, як це входить у загальний вжиток. Я навіть не перевіряла, це справжні люди чи не справжні люди, але от вони постійно, вони розганяють оцю історію про мавнюки, мавнюки, вот это вот мавнюков так багато, там вот они ходять, они вот бігають. Я, чесно кажучи, ну реально, я бачу якісь пограничні історії, але це пограничні історії, ну, ексцеси бувають. І це абсолютно нормально, що у нашому суспільстві, яке знаходиться у дуже стресовому моменті геноцидальної війни проти них, відбуваються ексцеси, але це не є загальною практикою. Я не помічала насправді, там, я не знаю, я не була свідком ситуації, коли я сижу в кафе і за сусіднім столом хтось говорить російською мовою, і їм хтось робить зауваження про це. Я знаю, що є історії, які розганяються в інтернеті. Частково це реальні люди, які дійсно пишуть про свій болючий досвід, тому що для них російська мова – це не мова, ну, наприклад, полону. І вони чують, і це для них травматичний досвід. І це треба теж усвідомлювати. Але, ну, переважно це просто люди, які є в соцмережах і які роздувають цю тему до якогось такого масштабу, що ти думаєш, а чому я не зустрічаю жодного разу на вулицях людей, які біжать за іншими і кричать, чому ти не розмовляєш державною. Ну, я таких людей не бачила. Попри те, що я жила, точніше, все своє дитинство з татом, і тато міг моїм друзям, які мені дзвонять, запитати, чому вони не говорять з ним українською мовою. Він говорить: алло, добрий день, Тані немає, а чому вони українською? І так далі. Ну, то оця практика у мене була, але у мене немає практики, от, типу, встрічі зі страшним мавнюком. Тим не менш, що відбувається? Відбувається, знову ж таки, оця історія про те, щоб розчавити будь-яке відстоювання своїх кордонів, будь-яке спробу відстояти свої кордонів у українців через те, що їх малюють чорними фарбами. І тут відбувається, по-перше, з одного боку, тригерний контент для українців, яких називають чимось, чим вони не є. І вони, звичайно, на це дуже активно реагують і приходять на розгівняк і гів-івент. А з іншого боку, це теж, знаєш, такий збір аудиторії, яка дуже давно цього чекала, бо їм дуже сильно бракує знецінення українського в Україні. Ви знаєте, давно не було знецінення, давайте ми його зараз собі іще більше влаштуємо, бо у нас же ж знецінення українського в Україні – це найбільш дефіцитний продукт. Його ніколи не було. У нас не було, у нас все було з українським нормально. Ну, тобто, розумієте, коли зараз з'являється на противагу, насправді, дуже великій навалі контенту, яка була про те, що не так з русським, починають з'являтися, що не так з українським, то і це правильно, насправді, ми повинні дивитися на свої недоліки, і це дуже класно, насправді, і Рагулі це було про те, що завжди не так з українським. Але питання в тому, що ну, це ж залежить від того, кому ти це говориш, хто твій контент буде сприймати не з алергічною реакцією на тебе, а як згода і ну, яка твоя мета, яку ти думку закладаєш своїм контентом. Ну, давайте просто приклад, ну, найлегше, бо все-таки я декілька прикладів, я декілька відео побачила останнім часом в інтернеті, от я їх прямо і повторю.
Саме головне, що більшість тих людей, от які так токсично топлять за українську мову, вони ж не топлять, їм на українську мову насправді їм насрать. Для них українська мова – це просто аксесуар, завдяки якому вони можуть виїбатися. А я розумніший, ніж ти. Тому що я от говорю українською мовою.
Значить, українська мова для багатьох людей, непонятно для кого. Ну, тобто, ви розумієте, я в своїх етерах завжди використовую цитати і кажу, ця людина сказала те-то, і я вважаю, що ці слова мають таке-то значення, далі вони мають такий вплив і так далі. А тут багато хто, а хто багато хто використовують українську як аксесуар, тому що, ну, а чим вона може бути, крім як аксесуаром, для того, щоб показати, що вони вищі. Хоча, ну, насправді ніхто нічого не показує. Ти навпаки протестуєш проти упослідженості. І тут відбувається оця на всіх рівнях підміна понять, от просто на всіх рівнях підміна понять. І на кого цей контент працює? Ну, це працює, звичайно, на те, щоб роз'ятрити, але, ну, насправді мене вже такий контент не дратує. Це вже той момент, коли я перестала звертати увагу на людей, які заходять в офіс. Да? Ну, вони заходять, я не буду з вами з усіма вітатися, тому я не зможу робити свою роботу.
А на когось це вже перестає працювати. Як і перестали працювати, наприклад, пости Олексія Арестовича, як і перестали працювати там це. Але на якусь частину людей це працює, і вони насправді починають ставитися зневажливо не до певної категорії людей, яка підпадає під характеристику, яку їй дав Фелікс Редька. Але ну а що це за характеристика? А як понять, що людина говорить українською мовою, тому що вона хоче показати свою вищість? Тому що вона як декорацію, аксесуар це використовує. А як, ну, як це зрозуміти? Ну, тобто, і, грубо кажучи, цим висловлюванням, яке от Фелікс подарував спільноті, що дуже довго чекала права гавнять українське, він їм подарував аксесуар у вигляді репліки: "О, ти говориш українською, ти просто хочеш показати свою вищість, що ти кращий за мене, ну ти й поц". Да? Ну, типу, от така от історія. І знаєте, просто хочеться. Я декілька відео побачила останніми днями в Твіттері, там, в Треці, і мені хочеться просто їх в ряд вам поставити. Отже, ще раз повторю Фелікса.
Саме головне, що більшість тих людей, от які так токсично топлять за українську мову, вони ж ну, не топлять, їм на українську мову насправді їм насрать. Для них українська мова — це просто аксесуар, завдяки якому вони можуть виїбатися. А я розумніший, ніж ти. Тому що я от говорю українською мовою.
Коротше, українська мова – це просто привід по. А тепер давайте трошечки вище піднімемо градус цього ж самого висловлювання. Бо наступне висловлювання, воно буде ідентичне тому, що сказав Фелікс. Але з трошки, ну, точніше, з значно більшим градусом, але, ну, текст той же самий.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да?
Вы поняли? Вы поняли? Украинский язык – это проявление русофобии. От коли людина хоче унизить русского, вона використовує український язик. Чим це відрізняється від слів Фелікса? Я не знаю.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются формулированием ненависти к России. Поэтому если бы, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Просто катастрофа, просто катастрофа. Просто украинцы, когда говорят на украинском, они таким образом просто выражают ненависть к русскому.
Ну, от ви бачите, на двох рівнях, одній і тій же аудиторії, ну, одному ж тому ж племені, да? Є плем'я, яке ніколи не буде слухати Міхалкова, є плем'я, яке ніколи не буде слухати Редьку. Але по різних каналах їм повідомили одне і те ж саме. І я, наприклад, ще знайшла одне відео, яке в Ютубі шукається за словом «мовнюки», і там от це про мовний закон. Там, коротше, можете зайти подивитися на п'ятому каналі, подивитися весь сюжет. Не хочу до цієї теми переходити, але просто сюжет починається от з таких висловлювань. Це 2011, може, рік. Ну, коротше, 15 років тому.
Да, это отрыжка оранжевой власти, потому что в борьбе с русским языком, ну, идиоты надеялись, что на выжженной земле почему-то вырастет українська співоча солов'їна мова.
Они почему-то думают, что на выжженной земле вырастет українська співоча солов'їна мова. Мы выжигаем эту землю как можем. А они все думают, что почему оно. І ти такий: алло. Они все думають, що воно проросте, а воно проростає. А потім через багато років Фелікс говорить теж текст про те, що, ну, типу, ну вот-вот они получили возможность, щоб у них розвивалось українське. І що? Нічого не розвивається.
І молодці, вони впоралися з цією задачею, що 4 роки вже немає сенсу за ці 4 роки кидати каміння в город росіян і розповідати, що они нам кадетов наснимали и ранеток, и мы все начали по-русски говорить. Та 4 роки, будь ласка, створюйте свій контент, пишіть книжки, робіть вистави, пишіть музику. Хто заважає?
Ну, по-перше, українські книжки, вистави, музика були не тільки 4 роки. Вони весь цей час були. Вони ще й в Совєтському Союзі були, багато де були. Послухати можна, я на наступному ефірі, мабуть, процитую інтерв'ю Рибчинського з цим Сергієм Жаданом. Він там розповідає про те, як відбувалася перша окупація, що перша окупація була українського радіо, яке викупили повністю, там була тільки руська балалайка, а все українське викинуто, тому що, ну, типа, його нету. І от мені він же ж тут закладає дуже багато. От вам 4 роки дали. В смысле? Ну, типу, зараз у нас 4 роки повномасштабної війни, а взагалі 11. І він про це говорить, типу, от ви, от, ну, от ви хотіли, от ви получили. Що це за прив'язка? Ну, типу, Путін напав, і от він дав вам можливість без русского. Так робіть, а що ж ви не робите, говорить Фелікс, так ніби він сам не робить український контент. Він же ж теж робить, він же ж комік і історик.
І він це говорить тій аудиторії, яка нічого не знає про українське, але вважає, що його не існує, тому що якщо вони про це нічого не знають, то його немає. Да? Вот. Робіть, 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 привертайте увагу, ви тепер не можете сказати, що ранетки. І Фелікс говорить так, ніби от виносячи взагалі за дужки всю ту роботу, яка ведеться паралельно, ну, включно з висловлюваннями самого Фелікса, які є синонімічними до висловлювань, ну, найактивніших російських пропагандистів, і він, з одного боку, дуже розгівняє українців, які розуміють, що він там вкладає, а з іншого боку, занурює в дуже теплий простір тих, хто давно шукав собі місце, де б погівняти українське, бо воно ж, ну, нічого не існує, і музики ніякої немає, і театри ніхто не створює, і те, що у нас театр Лесі Українки був русский драматический театр, це, звісно ж, просто Леся Українка така неудачна, і так далі, і так далі. Ну, ми, типу, ми опускаємо всі фактори, ми говоримо, от в Совєтському Союзі видавали 150 мільйонів книжок на рік українською мовою, із них там мільйони просто там сочинення Леніна, сочинення Сталіна, там історія партії, про те, які УПА людожери були і так далі. І ти такий, ну, типу, або як букварі, де на першому розвороті Ленін. Ну, тобто це все виноситься за дужки. І тут я хочу вам порекомендувати одне відео, подивитися про російський переклад, тому що, ну, коли мова йде про яке гавняне українське і як не треба розбирати, на яке гавняне українське, що у нас нічого свого немає, що єдине, що ми можемо створювати, це розбори, що не так з русским. Але питання в тому, що дуже багато людей достепер не зрозуміли, а що не так. І, ну, от просто дуже маленький короткий уривок, там багато, там і про переклади Гемінгуея, а є ж багато людей, які «я читав нормальні переводи, а не вот это вот всі ваші Гемінгуеї», там, а там, ну, от просто переклади, які ігнорують певні частини тексту, і в Росії це дуже активна практика, що Гарарі зараз перекладають, що там іще кого перекладають з просто вирваними шматками, що того ж Літеля Джонатана, якого використовують для того, щоб очорнювати з одного боку українство через його книжки, а з іншого боку не видають у повному вигляді російською мовою, щоб там про Росію нічого поганого не було написано. Ця практика тягла, але ці аудиторії не розповідають про це, тому що, ну, це просто українцям немає що розповісти про себе, тому вони от шукають недоліки в російському. Але, ну, насправді російський продукт – це одна велика набобка. І про це важливо говорити, тому що, ну, типу, Бо нам треба для того, щоб вилікуватися, пройти якусь стадію усвідомлення, а що ж з нами робили. А якщо ми не будемо про це говорити, то, ну, значить, нічого поганого не робили. Знаєте, навіщо ви згадуєте про геноцид і взагалі Україна піде далі, якщо визнає, що провина за геноцид – це на ній. Ну, от таке от. Коротше, переклад.
Нещодавно, читаючи роман Стейнбека «Грона гніву», я вже за звичкою вирішила перевірити, а що ж відбувається із текстом у перекладі російською. І виявила, що перекладач послідовно забуває перекладати достовірно. Jesus Christ and God Almighty обертається на чорт.
Чорт побери. Ну і, знаєте, щоб поригать, коротше, давайте ще.
Ось так звучить поезія в оригіналі. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. Державін перекладає поезію ось так.
Не за Украину, за ее тирана довелось пролить столько крови. Довелось испить из царевой чаши царевой отравы.
Ну, качественне, потому що советське. Але з іншого боку, ну, українське теж вміє працювати в інший бік. І українське теж вміє тригерити отих всіх, які гуртуються в спільноти, де можна говорити плохо про Україну. Ну, бо, ну, наприклад, я побачила отакий пост, там, типу, продовжуйте, я і так уже український контент не дивлюся, продовжуйте викликати огиду у мене далі. Але, ну, насправді, залежно від того, хто це бачить, ну, типу, краса в очах того, хто дивиться. Українці відстоюють свої кордони, свою територію, свою ідентичність, своє і насміхаються над засіганням російського на наше. І насміхаються над тим, що російське, ну, хтось вважає, що це преміум продукт, і треба далі читати Гемінгуея, ні, Хемінгуея в оригіналі на русском языке. Ну, і це смішний відеоролик насправді.
Бой. Зараз ви спробуйте справжнє лайно.
Разгильдяйство.
Пренебрежение.
Отнюдь.
Чего это?
Авось!
Опрометчиво.
Тоска.
Несуразица. Сродни.
Юродивый.
Мгновение.
Родина.
Пошумим, блядь. Самый лучший день!
Ні, ні, він забагато взяв. Дихай, дихай, друже. Лелека, дзига, струмочок, перший альбом Ірини Білик. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Досить, досить з мене цього російського лайна. І справді, досить.
Ідемо далі. Ідемо далі. Отже, ну, насправді підсумую. Розгівняцтво працює, розгівняк працює в два боки. З одного боку, він гуртує навколо себе спільноту, яку не подразнює цей текст, і відповідно вони бачать своїх серед тих, кому це подобається, і гуртує спільноту, яку подразнює цей текст, і вони теж знаходять своїх, з якими вони гуртуються. Ну, тобто, це насправді продукт, який працює в два боки. Єдина історія, що коли, я ж не дарма згадала про Ірину Фаріон, тому що Ірина Фаріон з гостротою її висловлювань була одна з дуже небагатьох помітних фігур, як на телебаченні, так і в медійному просторі, там, на початку нульових, так? А паралельно, ви пам'ятаєте, що таке початок нульових? Це у Шустера, це, господи, всі русські на гастролях кожен день, ну і как би і Шустер сам, і Кисельов, там, і всі ці от всі. І з одного боку суперпотужний, супермасований продукт, в який вкладено дуже багато грошей, всі в дорогих костюмах і так далі. А з іншого боку, ну, висловлювання фактично однієї людини, яка вміло подразнює і знаходить той градус, який можна підвищити для того, щоб привернути до теми увагу і навернути якомога ширшу аудиторію на свій бік. Але як далі це працює? Далі росіяни бачать, що це працює, і далі вони готові перенаситити ринок оцим от розгівняком для того, щоб у споживача знову з'явилася втома від розгівняка, тому що якийсь час розгівняк – це щось нове, це щось класне. В цьому є енергія, ти такий заходиш і все, тут більше ніде розгівняка немає, а на рагулях є. Клас. І треба створити дуже багато інших розгівняків, а потім розгівняків забагато. І ай, давайте все-таки будемо про щось своє, ну, і давайте перейдемо до травоядності. З'являється фаза травоядності, і далі все можна легко дуже схлопнути. Друзі, а розгівняк має вас подразнювати, якщо він спрямований на боротьбу проти вашої ідентичності. Тому що за що бореться зараз своїм розгівняком Росія, так це за байдужість до теми ідентичності. Давайте не будемо цього робити. І давайте, ну, типу, отримувати задоволення від тих красивих поз, в які стають люди, що влаштовують розгівняк проти українського, тому що Росія поки що платить. Ну, це смішно, це смішне видовисько.